Вітаю! Сьогодні ми розглянемо, як працювати з GPT-чатом та деякі його можливості. Спочатку нам потрібно перейти за посиланням. Ви автоматично потрапите на сторінку, де можна авторизуватися або для першого разу зареєструватися. Після реєстрації вам буде доступний наступний чат. Так, я рекомендую для різних тем використовувати нові чати, тому що GPT-чат – це не пошуковик, це і штучний інтелект, який генерує відповіді на ваші запитання. І легше йому працювати, якщо ви будете працювати по темах. От, наприклад, інформатика. Давайте запитаємо щось у цього сервіса. Склади завдання для учнів 7 класу для програмування з умовами. Будь ласка, ми отримуємо декілька задач, які генерує система. Так, давайте використаємо якусь із них, подивимося, як працює даний сервіс. Так, ну, наприклад, от п'ята задача. Напишіть програму, яка запитує у користувача його вік та стать та виводить на екран повідомлення про те, чи може він отримати права на водіння автомобіля. Давайте глянемо, чи може сам сервіс справитися з завданням. Напиши програму на Python. Дві крапки і вводимо його ж умову. Будь ласка, ось приклад програми. При тому внизу пішов опис. Давайте перевіримо, чи дійсно ця програма буде працювати. Копіюємо її і вкинемо в оболонку для програмування, наприклад, Тоні. Запустимо програму на виконання. Введіть ваш вік. 25. Ваша стать. Чи.
Ви можете отримати права на водіння автомобілем. Повернемося знову до нашої оболонки. Діалог буде продовжуватися, чому я рекомендував брати тематичний чат. Давайте спробуємо це продемонструвати. А тепер те саме на Лазарусі. Будь ласка, ми отримуємо програму для реалізації <clears throat> даного завдання, але в іншій оболонці. Якщо вас не задовольняє, ви можете зупинити генерацію і запустити її знову. Ви отримаєте іншу програму, яка буде також реалізовувати дану задачу. Будь ласка, беріть, користуйтеся. Давайте перевіримо щось інше. Ну, наприклад, ми хочемо з вами написати курсову роботу. От в мене є якась робота, я її відкрив навмання. Давайте візьмемо одне з запитань, також навмання. І перейдемо в наш сервіс. Так. Питання буде таке. Напиши твір на тему. Чи там реферат, чи дай відповідь на запитання тощо. Будь ласка. Історичний роман Маруся Чурай у віршах Ліна Костенко і так далі. <clears throat> Нас цікавить наступне питання. Чи буде даний текст унікальний? Тобто, чи зможе він пройти перевірку на антиплагіат? Зразу хочу сказати, що виклад матеріалу досить змістовний, я перевіряв, без орфографічних помилок і так далі. Давайте не будемо чекати, поки система згенерує повністю відповідь на дане запитання, а візьмемо частинку і перевіримо на антиплагіат. Ну, для цього я зупиню генерацію, виділю фрагмент тексту і перевірю його на антиплагіат онлайн.
Як бачите, унікальність 89%. Звичайно, деякі фрази можуть співпадати. Часто я отримав результат унікальності 100%, що теоретично неможливо. Дякую за увагу, бажаю успіхів! Користуйтесь штучним інтелектом і своїм також.